Я вітаю вас, мудрі неповторні люди. Сьогодні, в цей чудовий день, в мене прийшла величезна гроза. Грім іще гримить. Я так думаю, що чути там іще буде вам цей грім. Я виключала всі свої пристрої, щоб ніде не було ніяких збоїв, перебоїв. І сьогодні я хочу сказати вам, що коли я це відео викладу десь там, колись, кудись, воно буде звучати дивним чином для багатьох з вас. Суть яка? Що всім на світі керують люди. Ми тут з вами є. Саме ми є господарями всього, що тут відбувається. Я раніше так само, як багато хто з вас, думала, що там щось нам нав'язують, там іще там щось, тобто ми якби керовані і ми якби не маємо такого права тут, ми не захищені. Насправді ж, друзі, зараз я вважаю по-іншому. Я вважаю, що це зовсім не так. Я знаю те, що кожен з нас впливає на цей світ, і впливаємо ми не на тонкому плані, а на фізичному. І взагалі вплив наш з вами взагалі можливий тільки на фізичному рівні, тобто тут, де ми є. Коли нам говорять, що ми літаємо десь там, так, в ментальних практиках так, ми ходимо. Ми ходимо в ментальні з вами технології, заходимо, так, щоб пізнати себе як об'єкт розширений, не тільки об'єкт, а й суб'єкт, і взагалі як щось таке, що існує в багатьох вимірах зразу. Тобто, якщо говорити про істинні речі, які в нас відкриваються зараз, то це саме ось це, що ми маємо зрозуміти. Ми маємо спуститися звідти сюди, спуститися свідомістю своєю, що ми саме тут, на землі, можемо керувати процесами. Ми їх створюємо, а не хтось інший. А в моєму відео я акцент ставила на тому, що ми, люди, працюємо в усіх державотворних, законотворних, податкотворних, у всіх В всіх структурах працюємо ми, люди. Розумієте? Тільки ми, люди, працюємо кругом. В усіх установах, які є на землі, працюємо ми, люди. Там нікого крім нас немає. Це факт. І зараз, друзі, дивіться, що саме цікаве, що маємо усвідомити таку річ. Я просто сижу, я радію тому, що я усвідомила ці речі зараз, і що я можу їх озвучити. Я правда радію тому, ну просто радію. Дивіться, ми люди, так? Ми керуємо всіма процесами тут на землі, всіма установами, всіма технологіями, всім, що тільки може бути. Ми просто з вами тут господарі. Бачите, от, я можу ставити будь-яку віртуальну заставку на свій бекграунд. Я можу записувати відео, яке я хочу. Я можу говорити все, що я хочу. Питання в іншому, хто зможе почути? І коли раніше люди сходилися до тих, хто десь шукали когось, хто може сказати їм те, щоб їм зрозуміло було зараз, те, що вже спонукає до розуміння, підштовхує. Ходили десь в якісь тридесяті царства. А зараз є інтернет, такий так, раз, і в тебе все розтеклося. Раз, і в тебе все получилося. Раз, і ти можеш впливати. Так от дивіться, перше, що може вивести нас на глибоке усвідомлення, це те, що індивідуальність, вона руйнує світ. Що значить індивідуальність? Це коли ти вискочка, коли ти вискакуєш, а я краще, а я кращий пост напишу, а я краще відео напишу, а в мене підписників більше. А я там одягну таку хустку, намотаю на голову, там, да, два роги виставлю, і я буду вже відьма там якогось покоління, буду вже, значить, гадати там. А я буду там краще, а в мене грошей більше, а в мене хата краще, а в мене, а в мене, а в мене, а в мене, а що ж там у тебе? І чи потрібно воно тобі, коли немає всіх тих, хто є навколо? Чи потрібна тобі та любов, коли в тебе немає нікого навколо? Чи потрібна тобі взагалі та хата і ті гроші, і те все, і ті твої проекти, і твої бізнеси, коли в тебе нема навколо людей? Хто ти тут є один? До чого тут твоя індивідуальність? Індивідуальність губить світ. Є інший бік цього питання. Є унікальність.
Є така штука, як унікальність. І коли ти заходиш в рівень унікальності себе, твоя індивідуальність перестає бути. Це прояв егоїзму, індивідуальність. Ми настільки всі різні тут на землі, але ми люди. Але ми настільки різні, що ми унікальні кожен по собі. І ми єдині в унікальності своїй, в унікальності існування, в системі прояву такого, який є зараз. І ми з вами дійшли до такого рівня, друзі, зараз, саме зараз, тут, тому що тут і зараз змінилося, що ми можемо усвідомити себе поза межами індивідуалізму, а вийти на усвідомлення унікальності, унікальності творіння тебе як людини. Так? І от дивіться, коли будуть нас розділяти на індивідуальність, це буде прояв старого світу. Там, де нас будуть об'єднувати будуть як унікальність, це буде прояв нового світу. Тобто, коли ми говоримо за різні реальності з вами, так, які реальності проявлюються, тобто ми маємо розуміти, в чому різниця. І є різниця саме в цьому. По-перше, ми господарі на цій землі, крім нас тут немає нікого. Я не буду говорити інших слів, просто так скажу. Крім нас тут немає нікого. Ми і природа, людина і природній світ. Ти людина природі, який тебе сюди втілив, а все те, що навколо, то природа, при тобі вона є так само. І це все пульсує однаково. Дуже цікава штука, знаєте, коли ми усвідомлюємо з вами, от зараз я мала вести урок, це ж я з чого почала, і я зайшла в Zoom, відкрила цю конференцію, так, а тут я забула, що початок, я на час раніше зайшла, на час. І поки цей час от зараз іде, година одна, так, я пишу відео. От просто беру і пишу, щоб просто не сидіти. Тому що я підготувалася. В мене були виключені всі пристрої, була сильна гроза. Тепер я включила на час раніше. Десь всередині, видно, було у мене таке хвилювання, щоб було світло, щоб був інтернет, так? Ну, якби не те, що хвилювання, просто я замислювалась над цими речами. От, і зараз зайшла на час раніше в свою конференцію. От, і буду робити, значить, записи. Не декілька. <laughs> І в мене буде ось так воно проявлюватися. Якщо можливо, я Якщо в мене вийде, я завантажу це відео на YouTube. І я хочу, друзі, щоб ми з вами почали сприймати світ по-іншому. Я хочу донести думку таку, що якщо я це збагнула, тобто я збагнула, я завжди була таким людиною, якби я люблю справедливість, дійсно люблю, але справедливість, вона має багато рівнів. Так? І тут залежить від того, як ти хочеш бачити ту справедливість. То ніхто, крім нас, тут не вирішує нічого, тому що ми з вами є в усіх структурах, які керують, які карають, які творять, які народжують, які лікують, які вчать, які структури кругом існують в цій системі, там ми з вами всі розсипані, всі. Ми, наші друзі, наші родичі, наші там, хто там ще, діти, так? Ну, самі близькі, далекі, там всі. Всі там, ми всі в тих структурах, друзі, всі. Ми всі з вами там, ми всі керуємо в усіх державах, кругом. Скажіть, будь ласка, що це робиться? Чому ми не бачимо тієї унікальності? Чому вона пробуджується через нас таким чином? В тебе є благородний ген, який пробуджує тебе до усвідомлення унікальності своєї. І ти маєш це все проводити, проводити, проводити в світ. Ой, яка гарнюня. Дивіться, бачите? Оп! Ось вона, віртуальна реальність. Ось вона. Так нехай вона буде гарна, нехай вона буде красива, та віртуальна реальність, нехай вона буде така благородна, так само, коли ти так її відчуваєш. Хіба це не чудо, друзі? Мені здається, чудо. Правда? Так от давайте думати про те, про нашу унікальність і про те, що, пробуджуючи свою унікальність, ми відродимо унікальний світ. Унікальний – це не індивідуальний, що ти ходиш там своїм. Так, ти спочатку змінюєш себе, бо ти знаходишся в сфері свого життя. Тобто так, навіть якщо на розмах рук взяти, ти знаходишся в сфері свого життя. А потім ти з цією сферою ходиш, але ж як ти усвідомлюєш себе як унікальність, яка творилася, творилася десь там багато мільярдів років тому, починала своє оце становлення, і зараз дійшла до завершуючого періоду, так ти маєш цінувати свою унікальність. Унікальність, вона не може творити зло, бо вона започаткована з любові.
Ось так. І не інакше. Хто зі мною, пишіть, йдемо далі. Ставте якісь ваші, щоб я бачила, що ви хоч реагуєте на ці речі. Давайте формувати таку красиву, унікальну структуру, де ми є господарями своєї землі, свого краю, свого дому, своєї родини, свого серця. Невже це не круто, друзі? Правда? Круто. Це круто!